Вітаю! Людей хвилює таке питання, чи прийде в Молдову проросійська влада? І якщо вона прийде, чи буде з Молдови наступ на Одесу? Ну, для початку я б хотіла задати інше питання. Чи прийдуть до влади проросійські в Молдову? Старший аркан повішений – це пауза, зупинка. Трійка мечів – розчарування, розкол. І двійка мечів – це блок, блокіровка. Вибори саме для проросійських не принесуть плюсовий результат. І старший аркан відлюдник, дно колоди, також вказує, що це відсторонення. Отже, я не бачу, щоб е, в Молдові на виборах виграли саме проросійські. Тепер давайте на хвилиночку уявимо, що на виборах у Молдові виграла проросійська влада. Лицар кубків – це карта більш емоційна, не військова. Лицар кубків та король жезлів – це прояв інтересу. Але він знаходиться при четвірці кубків. Це навпаки відмова, це не в їх інтересах робити цей наступ. Бо цей наступ для них це може бути як старший аркан вежа, як розруха. Можливо, навіть король кубків може зробити тоді вежу. Я думаю, що швидше за все, якщо б вони пішли на Одесу, був би дозвіл і була б, можливо, надана така зброя, <clears throat> якою можна було б стріляти, щоб вона доставала до Молдови, в Молдову. І тому вони бояться цього. Дно колоди Дев'ятка кубків, бажання у них би таке, таке було б, звичайно ж, піти на Одесу, тут король мечів війною. Але старший аркан повішений говорить про те, що ну, поки що це в паузі. В паузі, в підвішеному стані, або ж якби вони бояться, що коли підуть вони на Одесу із Молдови, то самі ж можуть опинитися в стані жертви. До речі, чи вони можуть боятися того, що коли вони зроблять наступ на Одесу, то Україні можуть дати таку зброю, яка може руйнувати Молдову, долітати до Молдови, обстріли великі бути, руйнація велика може бути. І також ще король жезлів це в мене завжди показує на Британію. Е, здається, я робила в якомусь розкладі, говорила, що у Британії на Одесу свій розрахунок, там мається на увазі в плані доріг, моря, торги, можливо, щось в цьому роді. Тому, я думаю, якщо б вони пішли на Одесу, то Британія б надала якусь зброю. Саме цього, швидше за все, і проросійська влада і боїться. Тоді ж для чого випускають цю інформацію? Дно колоди туз пентаклів. Ну, по-перше, за цю інформацію було добре проплачено. По-друге, щоб визвати страх, загрозу, щоб були хвилювання, страждання. Це маніпуляції. По старшому аркану Маг це, <clears throat> це в першу чергу це маніпуляції. І старший аркан місяць – ілюзія.